І починаємо ми з Одеси, де ліквідовують наслідки вчорашніх злив, які вбили дев'ятеро людей. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття рідним і близьким загиблих та доручив уряду провести у місті повну перевірку всіх фактів, що передували трагедії і могли призвести до таких значних наслідків. Результатів глава держави чекає вже у п'ятницю. В Одесі працює наша кореспондентка Луїза Єрьоміна. Вона з нами на прямому зв'язку. Луїза, вітаю. Яка ситуація на цю годину і чи не змінилася кількість загиблих і постраждалих?
Вітаю, Оксано. Сьогодні в Одесі злива вщухла. Трохи зараз моросить дощ, ну, десь води вже немає, а на деяких дорогах, ось як за моєю спиною, тут просто розлилися озера і автівки не можуть проїхати. Е, хочу сказати, що Одеса продовжує оговтатися від страшної негоди, яка почала вирувати регіоном вчора. Потужна злива призвела до страшних наслідків. Загинуло дев'ятеро людей, серед них одна дитина. Як повідомила речниця Де Ес Ен Ес Марина Аверіна, вода забрала життя цілої родини з п'яти людей, серед них і дитина. Сім'я мешкала у цокольному приміщенні житлового будинку. Раптова хвиля накрила будинок, і люди не змогли вибратися. Тіла ще чотирьох жінок знайшли на вулицях міста, зокрема на вулиці Рибальській, тіло двадцятитрирічної дівчини, яку просто змила потужна течія. Також зафіксовані випадки переохолодження через тривале перебування людей у воді. Лише подивіться на ці кадри. Ось так одесити рятувалися від води просто з громадського транспорту, витягали перехожих та тварин.
Подоконники мои в воде. Вот я стою в воде.
Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки. З семи різних автобусів, один з яких міжнародний, рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби, які також були заблоковані на дорогах.
Ось подивіться, будь ласка, за моєю спиною прямо зараз триває рятувальна операція. Працівники Де Ес Ен Ес двох літніх жіночок просто зараз евакуюють на човні, тому що ну, люди не можуть просто ані перейти дорогу, ані дістатися до, певно, своїх домівок. До цього ж хочу додати далі, що співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося врятувати триста шістдесят дві людини, і за сім годин в місті випала майже двомісячна норма опадів. У місті підтоплені дороги, повалені дерева, перебої в електропостачанні. На одній з вулиць утворилася вирва, в неї потрапив маршрутний автобус і ще одна машина. Дивом людей вдалося врятувати. З такою кількістю води не впоралася і зливова каналізація. Зараз на місцях, як ви самі це бачили, підтоплення продовжують працювати всі відповідні служби. Міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій е- радить водіям обмежити пересування Одесою власним транспортом до стабілізації ситуації в місті.
Є інформація, що одеситів попереджали про погіршення погодних умов і попереджали водіїв транспорту, але ситуація нині лишається такою, тож пропоную вам послухати зараз пряму мову мера Одеси.
Працює Зелентрест, працюють наші комунальні служби, працюють наші транспортники, працюють всі. Всі наші підрозділи знаходяться сьогодні в аварійному режимі і працюють для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Постраждало у нас багато е, підвалів, в тому числі і пункти незламності, які знаходяться в наших підвалах, де е, затоплені деякі е, школи, підвальні приміщення і укриття.
Я хочу сказати, що до того ж через негоду затримається і низка поїздів на Одещині, рух забезпечують резервні тепловози. В Укрзалізниці повідомляють, попри повінь та складні погодні умови, всі пасажирські поїзди продовжують відправлятися та прибувати. До міста окремі рейси затримуються щонайменше на півтори години. Оксано.
Життя дев'ятьох людей забрала потужна злива на Одещині. За даними місцевої влади, серед жертв негоди, що вирує в області другий день, сім'я із п'ятьох людей. Це двоє жінок, двоє чоловіків та дівчинка, якій приблизно вісім років. Як повідомляють рятувальники, родина мешкала на цокольному поверсі, де їх накрила хвиля. Серед загиблих також ще три жінки. Їх підхопила вода, коли вони йшли вулицею. Серед жертв негоди й двадцятитрирічна дівчина, яку вважали зниклою.
Сьогодні о сьомій ранку знайшли тіло дівчини, яку шукали всю ніч. Рятувальники були залучені на порятунок, а саме евакуацію людей, які потрапили у водяні пастки. З семи різних автобусів, один з яких міжнародний, рятувальники перевозили цих людей в салонах пожежних автівок, а також на дахах пожежних автівок в безпечні місця. Діставали транспортні засоби, які також були заблоковані на дорогах. Також працювали по відкачуванню води в будівлях, в приватних домоволодіннях та багатоповерхівках.
Загалом надзвичайникам вдалося врятувати триста шістдесят дві особи, які постраждали внаслідок негоди. Крім того, медики надали допомогу людям, які від тривалого перебування у воді отримали переохолодження. Загалом за сім годин лише в Одесі зафіксована двомісячна норма опадів. За даними місцевої влади, в обласному центрі та Одеському районі підтоплені дороги, є перебої в електропостачанні. Впродовж доби енергетики повернули світло сто двадцяти двом тисячам родин. Ще сорок дві тисячі абонентів на ранок залишалися знеструмленими. Нині в Одесі перекрито окремі вулиці. Через складні погодні умови влада області закликає не виходити на двір без нагальної потреби. шістнадцять населених пунктів України отримали почесне звання «Місто-герой». Відповідний указ підписав Володимир Зеленський. Президент заявив, що відзнаку достойні міста, завдяки яким врятовані тисячі життів наших людей, а також міста, які на захист всієї нашої держави у прямому сенсі цих слів.
На Дніпропетровщині це Павлоград, Нікополь, Марганець. Містами-героями на Донеччині стали Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ і Слов'янськ. У Запорізькій області це Гуляйполе, Оріхів, Вознесенськ і Баштанка. Стали містами-героями на Миколаївщині. Суми та Тростянець на Сумщині, Куп'янськ на Харківщині та Старокостянтинів у Хмельницькій області.
Сьогодні у День захисників на Покрову ми в Україні відзначаємо кожного, хто долучився до захисту нашої держави, хто свої зусилля докладає, щоб всій країні вдалося. Ми відзначаємо людей, і це мільйони, які всі разом забезпечують Україні життя. І, звісно, правильно саме сьогодні відзначити так само і наші громади в Україні, ті, ті наші міста, які дуже часто беруть на себе найбільше у захисті, у стійкості. Саме сьогодні правильно подякувати таким містам. Стійкість кожного – це стійкість всієї України.
Цієї ночі Росія запустила по Україні п'ять ракет та майже півсотні ударних дронів. Про це повідомили в Повітряних силах України. Чотири балістичні ракети «Іскандер» окупанти запустили з Орловської області Росії. З тимчасово окупованого Криму вдарили протикорабельною ракетою «Онікс». Звідти запускали безпілотники, летіли ударні дрони також з Міллерова та Брянська. Наші сили П П О змогли приземлити сорок чотири ворожих дрони на півночі, сході та в центрі країни. На жаль, перехопити ракети не вдалося. Загалом зафіксовано влучання на шести локаціях.